Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокей, чемпіонат України, раунд плей-офф 7 березня в п'ятницю стартує перший матч. Нагадую, в плей-офф, як я і прогнозував, виходять 4 найкращі клуби хокейні України в УХЛ. Це Сокіл, Кепіталс, Шторм, Кременчук. Сокіл грає з Кременчуком, Кепіталс з Штормом. Перший матч плей-офф раунду між командами Сокіл і Кременчук 7 березня. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі – найголовніша підтримка для нашого каналу. Вдячний дуже вам. Я вважаю, що перемога все ж таки буде за соколятами, але перемога буде важка. Важка і результативна. Десь щось на кшталт 4-3, 5-3, 5-2, ну мінімум 3-2. Але ви спитаєте, чи можливо тут овертайм, чи буліти? Ні. Я вважаю, перший матч Сокіл в основний час виграє. І все ж таки я десь ближче до рахунку 4-2, 4-3, 5-2, 5-3. Ось щось на кшталт таких рахунків. Но, і ще раз повторюю, не виключаю і навіть і 3-2. Такі мої пропозиції, і звідси витікає прогноз. Перемога Сокола і тотал при цьому більше 5,5. Це мій остаточний прогноз на перший матч однієї другої плей-офф чемпіонату України з хокею Української хокейної ліги. 7-го, нагадую, 7-го у п'ятницю, 7 березня. Не забуваємо підписуватись. Я дуже так часто нагадую про це, бо це дуже важливо, друзі. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це найголовніша мотивація для подальшої роботи і боротьби. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, любові, щастя і добра. Всім вдачі, всім па-па.